З ким гарно ладять скорпіони? Під якою вони цифрою? Чим володіє Скорпіон? Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат, всіх підписників, слухачів, глядачів каналу. Вдячна за ваші теплі слова і відгуки. А сьогоднішня тема – супердата, суперскорпіони. Ох, що таке супердати? Це і день, і місяць одної цифри, що подвоює її енергію. Останню супердату ми роздивилися друге нуль друге, друге лютого, суперводолії ідуть на подвиг, не роздумуючи. А суперскорпіони народилися одинадцятого листопада, одинадцятого одинадцятого. Скорпіон. Стихія води – це жіночий знак зодіаку. Під цифрою вісім європейської астрології. Це саме осінь, коли природа завмирає, відмирає. Тому восьмий дім – це дім смерті в природі. Але також люди помітили, що коли народжується скорпіон, хтось в родині може й померти. Але саме їм потім приходить багатство. Скорпіон володіє двома планетами – Марс і Плутон. Марс – планета імпульсу, поштовху, болі, війни. Це рахується універсально зла планета в астрології. Це древньоримський бог війни. В астрології це планета хірургічних втручань. Плутон теж зла планета, яка різко відсікає все непотрібне, ніби бетоноукладчик все змітає на шляху, що непотрібне. Народжені одинадцятого одинадцятого, одинадцятого листопада – це суперекстрасенси. Це люди надчутливі до подій, відчувають інших, зчитуючи думки, розуміють без слів. Це людина-супермен. З астромедицини найбільш вразливо може зазнати репродуктивна система, на жаль. На кращий день для починань – це вівторок, бо вівторок під Марсом. Хто народився в дату Супермена? Леонардо Ді Капріо. Якби його обрали на роль людини-павука, то Ді Капріо зіграв би сам себе. Леонардо Вільгельм Ді Капріо, американський актор, кінопродюсер, отримав своє ім'я на честь Леонардо да Вінчі, зіграв у багатьох фільмах, зокрема «Титанік», активний екоактивіст та представник ООН з питань зміни клімату. Має аерофобію.
Джон Батіст – відомий американський музикант, співак, композитор, відомий своєю сумішшю джазу з іншими жанрами, відомий своєю громадянською позицією, отримав премію «Оскар» за музику до мультфільму «Душа», є креативним директором Національного музею джазу в Гарлемі. одинадцятого листопада народився Хостікоєв Георгій Анатолійович, український актор. Він народився в місті Києві, син Анатолія Хостікоєва і Любові Куб'юк, зіграв в багатьох фільмах, зокрема в «Прощавай, коридо», «Німий», «Жених», а також зіграв в славнозвісній Сорочинській ярмарці. Демі Мур народилась одинадцятого одинадцятого. Деметрія Джин Гайнс. Після першого шлюбу Мур. Американська акторка, продюсерка, режисерка, авторка навіть пісень, активістка, філантропка. В юності боролась з наркозалежністю, культовий образ у фільмі «Солдат Джейн», де вона поголила голову. Пол Джеймс – канадський футболіст валійського походження, що грав на позиції півзахисника. Виступав за національну збірну Канади, по завершенні ігрової кар'єри – тренер. Ковальчук Дмитро Володимирович народився одинадцятого листопада в місті Волочиськ Хмельницької області, був приватним підприємцем. На момент повномасштабного вторгнення перебував зі своєю сім'єю за кордоном, служив добровольцем у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді, молодшим сержантом. На жаль, сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року загинув на Бахмутському напрямку. Йому було сорок сім років. Слава героям! Кріс Келлі, канадський хокеїст, центральний нападник, виступає за Бостон Брюїнс в Національній хокейній лізі. Кріс Келлі народився одинадцятого листопада в Торонто, Канада. Сікорський Вадим Іванович, український режисер, постановник, заслужений діяч мистецтв України, режисерські роботи в Львівському, Рівненському, Тернопільському, Вінницькому, Коломийському та Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. одинадцятого листопада народився Грегорі Рейд Вайсмен, американський льотчик, випробувач та астронавт НАСА. п'ятсот тридцять восьмий космонавт. Народився одинадцятого листопада в Балтімор, штат Меріленд, США.
Терещенко Федір Федорович теж народився одинадцятого листопада, київський авіаконструктор. Виїхав до Франції. Він був з легендарного роду Терещенків, молодший син київської родини цукрозаводчиків, відомий не лише своїми статками, але й прекрасним зібранням творів мистецтва. Олег Яровий, солдат Збройних сил України, учасник російсько-української війни. Олег Вікторович народився одинадцятого листопада дві тисячі другого року в Довга Пристань на Миколаївщині. На жаль, загинув десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Герой України посмертно. Йому було лише двадцять два роки. Він був боєць Вовків да Вінчі. Вітаємо всіх іменинників з днем народження! Друзі, дякую всім, хто дослухав розповідь до кінця. Пишіть відгуки, коментарі, побажання. Всіх обіймаю. До нових зустрічей!